Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги підставку під пензлики. Це ідеальне рішення для зберігання пензликів, косметики та інших аксесуарів. Він компактний, але місткий, тому забезпечує зручний доступ до всіх ваших улюблених засобів завдяки обертанню навколо осі. Виготовлений з прозорого пластику, тому гармонійно вписується у будь-який інтер'єр та дозволяє легко бачити вміст. Ідеально підходить для туалетного столика або ванної кімнати. Його можна використовувати не тільки для пензлів, а, наприклад, для ювелірних виробів, лаків для нігтів, блисків та кремів.